Мої самі найщиріші вітання. Сьогодні дещо незвичне відео, в ході якого я показуватиму вам інвестиції в світі металообробки. Інвестиції не в крипту чи фінансову піраміду, а в те, як пришвидшити капіталізацію тих чи інших верстатів, та й взагалі всієї майстерні, шляхом модернізації тих самих верстатів чи тюнінгу оснастки, оптимізації робочого місця, залучення сучасних технологій тощо, і взагалі прості банальні рекомендації, які мені свого часу принесли багато неочікуваних і приємних результатів. А тому поїхали. Перше і найголовніше, що я хотів би сказати особисто кожному із вас, це те, що я неймовірно вдячний за вашу підписку, перегляд, комент, репост та відгук на будь-яке моє відео. Таку довіру та відносини заслуговують роками, але я щасливий отримати це за декілька місяців. За освітою я інженер-будівельник, але фактично в сфері металообробки я самоучка. І те, що я тепер можу ділитись із вами своїм практичним досвідом, для мене звучить дуже потужно. Це доказ того, що я на правильному шляху. А тому, щоб віддячити кожному особисто, я не придумав нічого краще, ніж інвестувати у наше із вами спільне світле майбутнє, задонативши 1500 гривень на фонд «Повернись живим». Війна триває, а тому підтримуйте Сили оборони України, дякуючи яким я можу знімати відоси, а ви дивитись. І не просто, а українською мовою. Для мене це важливий та визначний фактор. Дякую вам за вашу свідомість та відданість. І ще раз, уклінно дякую кожному. Без вас не було би нічого, ні каналу, ні активності на ньому. А тому, якщо ви мій свідомий підписник, то, надіюсь, ви теж задонатите на ЗСУ скільки і кому хочете та довіряєте. Разом ми сила. Дякую кожному. Повертаючись до ідеї створення даного відео, дозвольте дати першу пораду, яка працює у 95% випадків. І звучить вона ось як. Якщо ви не в змозі заробляти більше, щоб покривати витрати, то мінімізуйте їх та оптимізуйте реінвестиції у власну роботу чи справу. І нехай для вас не звучить ця фраза як «успішний успіх приносить успішний успіх», народившись у сім'ї депутата, пояснюю на пальцях простими прикладами. По суті, будь-яка справа, робота чи зайнятість – це конвертація вашого робочого часу у гроші. Займаючись розумовою, фізичною чи будь-якою працею згідно чинного законодавства України, особисто я завжди бачив доцільність того, щоб скорочувати час на виконання роботи із загальноприйнятим регламентом по часу. Умовно кажучи, хай на виконання класичної роботи по проточці гальмівних дисків нехай йде година, і коштує така робота хай 100 гривень. Ваша задача зробити так, щоб у вас на це йшло 40 хвилин і коштуватиме ця робота так само 100 гривень. Саме тому я шукав станок із більшими габаритами обробки, який переважатиме в жорсткості більшість середньостатистичних верстатів, бо на більшому станку легше зробити дрібну роботу, аніж на 1А616 розточити центральний отвір 17 легкосплавних дисків.
Звідси виникає невеличке питаннячко. Ось, до прикладу, принесли обробити велику залізяку на токарний чи фрезер, чи порізати на пилі щось важке. І щоб не рвати пуп, свого часу я зробив кран. До речі, це було так давно, що металобробкою навіть і не пахло, а в планах було СТО. І навіть тоді, навмання, я вибрав найкраще місце розміщення та габарити цього малюка, який сьогодні обслуговує 3 із 4 верстатів. Наступна, без перебільшення, фундаментальна порада не залежить від кількості грошей, які ви заробляєте чи витрачаєте, чи реінвестуєте, а залежить від вашого виховання, навченості та охайності. Це прибирання. Прибрати стружку, розкласти інструмент, оснастку, посортувати щось, підмести, викинути зайве барахло у вигляді огризків і залишків після попередніх робіт і так далі – це речі, які вимагають виключно ваш час, бажання та рішучість. Дані маніпуляції приводять майстерню у адекватний вигляд, покращують умови праці і взагалі роблять так, що ви знаєте, де що знаходиться, а це знання скорочує ваш час на пошук інструментів, ключів, оснастки і так далі. І взагалі робить роботу комфортнішою. Я не кажу, що все потрібно вилизувати як кіт миску, але починати і закінчувати свій день із прибирання – це досить гарна практика. А тепер згадайте, скільки часу ви витрачали на пошук гайкового ключа на 10, чи круглогубців для стопорних кілець, чи ще якоїсь дрібниці, без якої не рухається велика та потужна робота. Та й взагалі, особисто я люблю приходити у майстерні, де чисто, доглянуто та просто охайно. Це викликає повагу більше, ніж гадюшня на робочому місці під соусом «та я так знаю, що де лежить». Чи взагалі почути у відповідь цитату Альберта Ейнштейна, що тільки дурень потребує порядку, а геній панує над хаосом. Ну-ну. Це ще він не шукав шестигранників на 14, щоб регульнути конусність задньої бабки, працюючи в центрах. В продовження теми чистоти та прибирання, ось так у мене наразі виглядає місце зберігання мітчиків та плашок. Мене це дійняло так, що я замовив такий щиток, де перовим сверлом по дереву я зроблю бажану кількість отворів із можливістю розміщення в них всіх мітчиків. Та накрутивши саморізів, матиму і місце для плашок. Більше того, сучасні технології дозволяють за невеликі гроші купити ящички для сортування дрібниць. Підбираючи кольорову гаму та бажані габарити для різних задач і призначень, можна інтуїтивно привчити себе, де що знаходиться, а відтак і життя яскравіше, і час на прибирання скорочується. Переходячи до оптимізації робочого місця, рекомендація дуже проста. Особисто в мене всі наявні верстати обернені лицем один до одного. Свого часу я легко контролював роботу на трьох із них, чим підвищив продуктивність, нескладно здогадатись, втричі. І це я вже мовчу про такі прості речі, як одночасний запуск точила та світла.
В теорії має бути ще вентиляція, але руки не доходять. Тюнінг, модернізація і придумування нової оснастки – це взагалі моя слабкість. Орієнтовно раз у місяць я отримую замовлення на планшайбу. І щоразу викатувати її в зворотніх кулачках займає певний час. Щоб його скоротити, із залишку кругляка зроблена наступна оснастка, яка дозволяє гарантовано отримувати перпендикулярність до осі обертання деталі. А враховуючи, що обробка на планшайбі зазвичай ніжна операція і зйом зайвого матеріалу міряється десятками чи сотками за прохід, то, надіюсь, жорсткості вистачить. Таку саму роль виконує і ця труба для проточки гальмівних дисків. Вона може виглядати і більш складніше, як ось цей шаблон для утримання холодної частини турбіни під подальшу розточку на більшу крильчатку. Оснастка із схожою ідеєю присутня і на фрезері. Ось цей унікальний шаблон для обробки на горизонтальному шпінделі колись зекономив мені декілька днів роботи сумарно. На виготовлення його пішло декілька годин, а це всього шмат заліза, по суті своїй. Більшість унікальних приспособ і оснастки вигідні тоді, коли це дрібносерійна робота чи від стабільного замовника, бо на одноразових роботах вона у 80% випадків нерентабельна чи не потрібна. Я впевнений, що ви маєте мені що показати в плані приспособ та оснастки, а тому в описі відео є пошта чи інстаграм, кому як зручніше. Буду вдячний, якщо ви поділитесь зі мною своїм досвідом. Декілька фото, короткий опис буде більш ніж достатньо. Дякую. В продовженні не можу не сказати про підвищення точності верстатів шляхом установки системи індикації. Лімби, люфти гвинтів і решту речей, які вносять більше дискомфорту, ніж комфорту, залишимо в спадщину дідов. А собі покладемо нормальні лінійки, які в парі із чотирьохпозиційним різцетримачем дозволяють прив'язати всі бажані інструменти і запам'ятати їх положення в просторі. Для дрібносерійної обробки це просто кайф. А тепер до цього додаємо інструмент із змінними пластинками і однією рукою працюємо, а іншою сльози щастя витираємо. На типових роботах я зменшив час на виконання роботи вдвічі. Особисто мені до майстерні потрібно якось добратись. Для мене найкращий варіант – це недороге авто, яке в змозі вчасно доставити мене до майстерні, привезти вузол чи агрегат, круг, плити, квадрати чи інші матеріали з пошти для подальшої обробки і так далі. Визначним фактором в плані підбору авто я вважаю три речі. Перше – це стійкість до ламучості. Друге – розхід палива та максимальні габарити до перевезення. Третє – ремонтопригодність та наявність основних запчастин. Це може бути що хочете. Головне, щоб це авто відповідало основній характеристиці – мінімум вкладень, максимум користі. Бо, повірте, на електросамокаті, як би то не було кайфово, важко забезпечити стабільну роботу майстерні. У підсумку, все вище перераховане можна вмістити в одне речення – комфорт пришвидшує роботу. Тому витрачання коштів та часу на підвищення комфорту робочого місця – це не витрати, це інвестиції. Я більш ніж впевнений, що буде і друга частина цього відео, але трошки згодом. Цікаво те, що все це я взяв із власного досвіду та щоденної наполегливої праці. Це не принесли на блюдечці чи не було прочитане мною у розумних книжках, написаних розумними людьми.
А тому, сподіваюсь, все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе стати вам більш потужнішими спеціалістами чи просто відпочити. А відтак, якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, то я із радістю та по можливості на них відповім. До зустрічі в наступному відео. На все добре!